Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створити рекламний обліковий запис в TikTok Ads. Отож, для початку нам необхідно перейти на сторінку створення рекламно-облікового запису. Натискаємо. Посилання я закріплю в описі до цього відео, для того, щоб вам було легше перейти. Далі, значить, я нагадую, що у нас наразі немає україномовного інтерфейсу, є тільки англомовний інтерфейс, точніше, є багато різних мов, але я користуюся англомовним інтерфейсом, так? От, далі також нагадую, що TikTok заборонений на території України, тобто ви не зможете запускати рекламні активності на користувачів з України. Так, наразі ви зможете запускати ці рекламні активності на користувачів з Європи, Америки, там з Канади і тому подібне. Також дуже важливо ще георозташування, де ви зареєстрували обліковий запис. Про це, в принципі, я розповідав в іншому відео на каналі, тому його також перегляньте, воно називається «Реклама в TikTok». Там досить цікаві є нюанси, деталі. Якщо ви там хочете тільки розпочати діяльність, то вам необхідно знати деякі, в принципі, деталі, які допоможуть вам не робити там помилок або, можливо, взагалі не заходити в цей канал. Так? Добре, давайте продовжимо. Значить, що нам, в принципі, обіцяє TikTok? Це, відповідно, збільшити наш ROI за допомогою того, що ми зможемо охопити більш релевантну аудиторію. Він говорить про те, що ми зможемо охопити нову аудиторію на більше ніж 20 ринках світу. А далі він говорить про те, що у нас тут швидке налаштування. Так? Далі, в принципі, він говорить про те, що дуже гнучкі бюджети для будь-якого бізнесу. Да? Для будь-якого бізнесу там мається на увазі дохід цього бізнесу. От. Ну, насправді тези досить суперечливі, тобто не все так, як він обіцяє. В принципі, ті, хто працює з TikTok, або якщо ви почнете працювати з TikTok, то зрозумієте, що в деяких нішах, або, мені здається, навіть в більшості нішів TikTok не дуже релевантний, так, але це вже таке більш риторичне питання. Добре, давайте донизу поглянемо, що у нас тут. Ну, тут у нас безпосередньо йдуть налаштування, точніше створення нашого рекламного облікового запису. Якщо у вас вже є ваш особистий профіль, тобто ви вже зареєстровані, ви можете просто авторизуватися, так? Умовно кажучи, це працює так само, як з Meta Ads. Якщо у вас є вже особистий профіль, то по замовчуванню у вас, відповідно, є ваш особистий рекламний обліковий запис. Так? До речі, як створювати і як знаходити там рекламні облікові записи в Meta Ads, також є відео на каналі, закріплю в описі, можливо, вам буде цікаво, то ви відповідно й поглянете. От, але якщо у вас немає облікового запису, відповідно, ми його створюємо. Для початку давайте я використаю пошту, так, так. Далі пароль, він повинен, ну і далі вам необхідно ввести код верифікації, який надійде вам на пошту або на телефон, в залежності, що ви використали. Я зараз це зроблю і перейдемо до рекламно-облікового запису. Так, далі, в принципі, після того, як ми зареєструвалися, нас перенаправляє на другий етап, це, в принципі, ввести, відповідно, наше бізнес-ім'я, так, тобто, умовно кажучи, Далі індустрію. Так, давайте я виберу інше. Далі, в принципі, якщо нам необхідно ввести наш бізнес-сайт, але це опціонально, тобто ми можемо вводити, ми можемо не вводити. І, відповідно, номер телефону. Так, далі ми можемо, в принципі, зробити ще додаткові налаштування, тобто, відповідно, країну регіона, так, де ми реєструємо, також валюту, умовно кажучи, у мене Україна — це і гривня, та, відповідно, зону, часову зону, так, у мене, відповідно, Європа. От, натискаємо «Продовжити». І, в принципі, це все. Ми створили наш перший обліковий запис, ми натискаємо «Прийняти». І все. Далі ми можемо переходити, відповідно, та створювати рекламні кампанії, наші активності і налаштовувати в цілому нашу рекламну діяльність уже на TikTok. В принципі, я в подальших відео розповім більш детально, як працювати з рекламним обліковим записом, які то є цілі, як налаштовувати, створювати пікселі, додавати платіжні способи тощо, тощо, тощо. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, там надалі буде виходити доволі багато корисних відео, як про TikTok, так і про інші джерела трафіку, там Google Ads, Meta Ads, відповідно, так, можливо, і Telegram Ads. У принципі, до нових зустрічей.